Акційні пропозиції. Що тут у нас? Фіксатор макіяжу сто двадцять дев'ять гривень, гель для брів сто сорок дев'ять, наші водостійкі олівці зі знижкою п'ятдесят гривень, вартість їх двісті сорок дев'ять гривень. І сонцезахисний бальзам для губ з ес пе еф п'ятнадцять сто двадцять дев'ять гривень. Віск для волосся сто сімдесят дев'ять гривень. І мус автозасмага триста дев'яносто дев'ять гривень, економія сто гривень. Знову акції на наші улюблені шампуні та гелі Botanix по дев'яносто дев'ять гривень за одиницю, об'єм п'ятсот мілілітрів. Також патчі, чорна перлина з фільтратом равлика по двадцять дев'ять гривень і масочки для волосся, об'єм тридцять мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. Економія аж двадцять гривень, чудово, дуже гарна знижка. Клас, дівчатка, знижка на універсальний засіб для виведення плям вісімдесят дев'ять гривень буде коштувати. Ополіскувач для ротової порожнини, об'єм величезний, сімсот мілілітрів, вартість всього сто тридцять дев'ять гривень. І засіб для видалення накипу та іржі, ну нарешті він зі знижкою по двісті дев'ятнадцять гривень. Супер, нарешті, я дуже-дуже чекала, коли ж запустять знижку на засіб від накипу. Маркери, наші новинки. Маркери для брів, чотири відтінки в наявності. І буде на них неймовірна акція, тридцять відсотків знижка за умови придбання віску для брів. Віск для брів у нас двісті дев'яносто дев'ять гривень. І якщо береш разом з воском ще маркер, то він виходить двісті тридцять гривень. сто гривень знижка, дуже-дуже непогано. До речі, парфумована вода Signature – це лімітована, лімітований випуск, тож хто ще планує собі його купити, купуйте, у вас є час і можливість. Вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І так, в червні буде знижка двадцять відсотків на кожен другий роликовий антиперспірант. Тобто перший за сто тридцять дев'ять гривень, а другий за сто одинадцять. Дуже зручно купувати собі і чоловікові, наприклад. Не забувайте, у нас є чудова, неймовірна лінійка Smart Life, виготовлена в Україні на замовлення турецької компанії Farmasi. Дуже гарні ціни і неймовірна якість. Кожен продукт на сто п'ятдесят відсотків справляється зі своєю задачею. Наборчик «Морський бриз», до нього входить шампунь для волосся та гель для душу двісті дев'ятнадцять гривень. Лосьйон для тіла, до речі, сто двадцять дев'ять гривень, він досить великого об'єму, двісті мілілітрів, і має неймовірний ніжний аромат, плюс гарно зволожує шкіру. На Набір з оливкою така ж сама акція. Гель для душу та шампунь за двісті дев'ятнадцять гривень. Акція на піну для ванни. Набір з трьох пін чотириста сорок дев'ять гривень. Чоловіча серія. Набір, до якого входить піна для гоління, шампунь для чоловіків та чоловіче мило для обличчя. Вартість цього набору триста дев'яносто дев'ять гривень. До дня татуся. Яка неймовірна знижка. Знижка десять відсотків на всі товари NutriPlus. Неймовірно. На всі вітаміни, на коктейлі для схуднення. Супер. Ще й у нас в червні будуть новинки на постійній основі, те, про що ми вже говорили, да? Ем, алоє, що там ще, колаген, вітаміни з колагеном. Так, алоє, дивіться, буде за шістсот двадцять дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'яти гривень. Чудова, неймовірна акція. До речі, це питний гель зі смаком манго. Його розводимо з водою і випиваємо зранку на пустий шлунок. Має неймовірно ніжний, свіженький аромат, смачний і дуже корисний. Вітаміни, про які я вам говорила, новинка. Кальцій, магній, колаген, двісті шістдесят дев'ять гривень, буде чудово. І нарешті, нарешті дочекалися чорна бузина в шипучих таблетках. п'ятнадцять таблеточок по вартості триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже зі знижкою. Набір для захисту шкіри від сонечка та для засмаги п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До нього входить спрей для засмаги, крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят та лосьйон для тіла і обличчя також ес пе еф п'ятдесят. Набір для, для догляду за ніжками чотириста дев'яносто дев'ять гривень. До його складу входить сіль-пілінг для рук і ніг, спрей для ніг і заживляючий крем для стоп, для п'яточок. Цей крем іде від тріщин на п'ятках, тобто він лікує. Набір для прибирання будинку, два мультифункціональних засоби, чистота та білі квіти по ціні двісті сімдесят дев'ять гривень. Також дуже гарний набір для прання, порошок рідкий для прання кольорових речей, а також порошок для прання білих речей за триста дев'яносто дев'ять гривень.